До свята ще далеко, а подарунки вже їдуть. У прямому сенсі слова. Школи Дніпропетровщини продовжують отримувати новенькі автобуси. Кому пощастило цього разу – далі. Вчителі ліцеїв вишикувалися наче на лінійку, вбралися в найкраще, на обличчях посмішки, всі в очікуванні подарунку. Звідси вони поїдуть на нових автобусах для своїх шкіл. Цей транспорт буде видно здалеку. На ньому надпис «Шкільний автобус», наліпка «Діти» та сигнальний маячок. Пані Тетяна – директорка одного з ліцеїв Магдалинівської громади. Вона отримала ключі одразу від трьох автобусів. Каже, новий транспорт на часі, бо з першого вересня ліцей переходить на очне навчання.
У нас є і сховище, і є можливість для того, щоб можна було очно навчатися. І от оці шкільні автобуси – це такий подарунок гарний, який дає можливість всім здобувачам освіти отримувати якісні знання. Тому що, по-перше, це безпека, комфортні автобуси і спокій батьків тих дітей, які будуть підвозитися до школи.
Пощастило і Манвелівському ліцею Васильківської громади. До цього навчального закладу їздять учні з п'яти навколишніх сіл. Маршрут до двадцяти п'яти кілометрів. Тож новенький транспорт забезпечить комфорт, а головне – безпеку у дорозі.
Ми дуже вдячні, ми дуже довго чекали на нов-, на новий шкільний автобус, тому що дуже багато дітей у нас підвозиться до нашого ліцею з інших сіл. Тому діти будуть дуже раді, і це буде прекрасний, просто чудовий подарунок на перше вересня, коли ми прийдемо на свято і будемо святкувати не тільки перше вересня День знань, а ще, сподіваюся, і нашу перемогу.
Ключі від новенького транспорту сьогодні отримали представники ліцеїв з Богданівської, Васильківської, Магдалинівської та Томаківської громад. Вісім бусів придбані за гроші державного та місцевих бюджетів.
Що наші діти і батьки в очікуванні роз, те, що з першого вересня розпочнеться новий навчальний сезон, і на нашому районі ми його плануємо зробити в змішаній формі навчання, а для змішаної форми навчання нам потрібно ті ж самі автобуси, які будуть доставляти дітей до місця навчання для отримання освіти і для, в першу чергу, для спілкування, для їхнього розвитку.
До поповнення шкільного автопарку долучилися міжнародні партнери. Вони вже подарували дітям Дніпропетровщини майже два десятка бусів. Незабаром з Європи до нашої області приїдуть ще одинадцять шкільних автобусів. Світлана Пархомук, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».